Привіт, миру Божого вам! Ви ніколи не думали, що дає вам наповнення, теплоту зсередини? Мені, наприклад, це дає Слово Боже. В світі гріхи є нормою, омана, одягання масок. І саме ці гріхи, саме ці не дуже гарні якості, які в світі є нормою, вони нас спустошують, роблять нас всередині не наповненими, а пустими. І у нас в церкві є люди, які прийшли так само зі світу, і вони були дуже успішними, були відомими психологами, які наставляли інших відомих людей, навіть дипломатів всіляких. І коли вони прийшли до нашої церкви, вони прийшли спустошені, їх предавали, їм робили боляче, і все те матеріальне благо, яке в їхньому житті було, не давало їм наповнення повного. І я по собі вам скажу також, що дає наповнення, дає відчуття щастя, чистоту мого серця тільки Слово Боже. Адже кожного разу, коли ти робиш крок, ти вже не думаєш про те, щоб когось обсудити, згрішити, а ти думаєш про те, що Богу це не угодно, що прийдеться каятися, що прийдеться очищатися. Ти вчишся прощати, ти вчишся бути прощенною, ти вчишся потихеньку служити Господу, виконувати волю Отця. А воля Отця – це щоб всі люди проповідували Слово Боже, пізнавали Господа, адже саме через наслідування Ісуса Христа ми вчимося бути Божими дітьми. Як важливо в цьому житті стати рідним для Ісуса Христа, стати рідним для Творця. А поки ми не пізнаємо їх через Святе Писання, через пророків Божих, через помазаників Божих, такі як наші пастори Станіслав Миколайович і Юлія Валеріївна, які допомагають людям щиро каятися, пізнавати Господа, з'єднуватися з Ним через апостолів, пророків, через Біблію. Ми не станемо рідними для Господа, ми не станемо дітьми Божими. І в Святому Писанні написано: наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Від Якова в четвертій главі. Все, що нам потрібно, виявити бажання пізнати Господа, виявити бажання очистити себе від гріхів, які ми назбирали в світі. І пізнати Господа, пустити Його в своє серденько. Господу не потрібні ритуали, Господу не потрібна релігія, Йому потрібні наші серця, наша щирість, наша відданість. Саме тоді, коли ми вчимося бути Божими дітьми, щирими, чистосердними, люблячими і дуже довготерпілими один до одного, саме тоді Господь в наших серцях зростає. І, як сказано в Святому Писанні, тоді вже живу не я, а Господь в мені живе. Як важливо любити Господа всім серденьком, а не робити вигляд, що я Божий. І казати, що я віруючий, але не знати Господа, не читати Святе Писання, не каятись і не пізнавати Його, не з'єднуватися з Ним. Сама найбільша наша похибка – це те, що ми звикли жити на автоматизмі. Ми кидаємося словами, ми говоримо, що ми віруючі, але ми не знаємо навіть імена пророків, ми не знаємо, де і від якого пророка написана така молитва, яку Отче наш. І де вона написана в Святому Писанні, ми не знаємо. Які ж ми тоді діти Божі, якщо ми не навчаємо своє майбутнє покоління любові до Господа? А саме це і є порятунок. Бо Господь, Він наш батько, Він створив все на світі і нас з вами також. І саме Господь нам допомагає подолати всілякі прокляття, які є в нашому сьогоденні, і ту війну, яка є всередині нас, першочергово, яка є в нашій країні. Те, що ми маємо на сьогодення, це результат нашого безбожного життя. Як важливо це зрозуміти і навчити наших дітей, наше майбутнє покоління любити Господа і всім серцем вірити. Не бути релігійними, а бути щирими дітьми Божими. Будьте благословені Господом і живіть тільки з істиною Божою.